От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? от кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим, чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не ну, висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес це теж завжди перемовини, Як мінімум, продавця з клієнтами, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмен, який це все відкриває. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили вона в, в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещає тобі робити. Боже, я ну дивись, ну я ще років не знаю 10 назад, там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробили багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, в мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти, коли в якийсь момент розумієш, що оказується, я в якомусь заборі був штучним, Я спеціально зробив, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки. П'ять молодець, сідай, да? а після цього там коледж, де я вийшов з який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну і вести чийсь бізнес. А вмісто того, я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хідні переконання, а їх до хіра їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарну. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, чи познайомитися з цим всім і зрозуміти, навіть не нами обов'язково йти, Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, в яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, легкі, бо все, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.